Здоров, дорогі друзі! Ну що, сьогодні? Нарешті у нас, да, My Summer Car. Я вже трішки наче як почав сумувати за нею. І сьогодні нам треба зробити заміри карбюратора. Все ж таки, що воно дає. Будемо ставити два карбюратори. Там уже стоїть, наче як гоночний, зараз я перевірю. Треба його поставити, треба поїхати на діностенд, поміряти, що воно нам дає. Так, відкривай капота. Да, стоїть. Зараз я тільки візьму трішечки викрутку. Поколдую трошечки, да, зовсім трошечки. Налаштую його правильно, там 44, здається, догори і 22 вниз, да, наче так. Тому зараз я його налаштую. Ось один у нас такий винтик є. Давайте 44. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Есть. І тепер 22 вниз. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22. Все, карбюратор у нас налаштований. Це ті налаштування, з якими я завжди ганяю. Так, а це нам треба якось з собою взяти, да, і це все теж нам знадобиться, щоб не померти з голоду. Колесо, каністра, та оце все давай бери. Ну, це нам не треба, я думаю, да? Це хай валяється вдома. Все, чудово. Що, друзі, виїжджаємо до механіка. Зараз зробимо заміри. Потім поїдемо на трасу і побачимо, яка максималка в нас буде, да? Так, заведеться чи не заведеться? А ну, чекай. Так. Ні, наче нормально. Все окей, так. Паливо у нас півбаку. Коротше, досить. Все, друзі. Я виїжджаю і повернусь до вас вже як доїду, да? Ну, як завжди, побачимось за секунду. І так, під'їхали ми до нашого механіка. І давайте зараз побачимо, що він мені взагалі скаже. Тому що я не міг заїхати на його диностенд.
Terve, terve! Mitä oli pojalla mielessä?
Да-да-да, здоров, здоров, здоров. Все, досить кричати. Коротше, я це відео мало вийти.
Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat puhua tollasen japsiromu täällä.
Та йди ти в баню, блін, кричить, не дає сказати слова.
Katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä.
Йди в баню, я тобі кажу.
Mut toisaalta mulla on business, mitä mä pyöritän, jos sä maksat siitä, niin kyllähän mä tosta teen toi kultakimpaleen.
Коротше, це відео мало вийти, я не знаю, мабуть, ще тиждень тому. Я все підготував, так само приїхав. І, блін, я тупо не міг оплатити цей динамометр, чи як він там називається. Я заходжу сюди. Натискаю, блін, сюди.
Бачите? І нема просто, ну як сплатити? Ну, я вже тут і сюди, і туди. Поїхав в магазин, в магазині все працює. Поїхав злити гімно. Теж працює, блін, все є, все чудово. Уже наче тут набрав, блін, на 10 тисяч цих годин, блін. Сплатити ніяк не можу. Коротше, вивчив я це питання. І тепер, у кого є така проблема, дивіться, як вона вирішується. Треба нагнутись отак сюди. І десь тут воно зараз по-любому має з'явитись. Не знаю як, я ще не пробував, але кажуть, що працює цей спосіб. Ось, бачите? Да, є. Десь воно там знаходиться, блін. Треба зловити його. Ні, так не виходить. Добре, давайте тако якось. Десь, коротше, треба оцю точку спіймати. Я не розумію, чому б не зробити нормально, блін. Ні, я оце маю страждати. Так, ну це щось ти далеко вже пішов. Коротше, десь воно отут-то. Ось до, воно з'являється, коли... А, ось все, тако можна, просто в ящик цей залізти, блін, і тут ось до воно буде. Натискаємо. Все, нарешті, блін. А що, у нас вечір чи що, щось так темно? Блін, напевно, дощ буде. Це погано. Це погано для замірів, це дуже погано. Так, сідаємо. Закриваємо, вікно відчиняємо. Фух, ну давай побачимо, що цей карбюратор нам скаже. Ну він явно потужніший, але наскільки? Оце вже питання інше. Так, треба зараз обережно ще заїхати, бо вже були невдалі спроби. Так, а що заглох? Ну, це як завжди, блін. При тому, що якби я це щеплення то натиснув. Що ні? Диви! Задовбав, оце машину поставити тут, це такий геморой насправді. О, єсть, все. Все, тачка встала, все чудово. Так, що нам тепер треба? Включаємо наш динамометр. Дивимось, що у нас все чудово. Давайте спочатку на перший, да, так, щоб переконати, що все працює. Поїхали. Так, ого, блін, нічого собі. 165 коней. Ну нормально, да? Нормально. Давайте на другий спробуємо. Чом би і ні. Давайте скидаємо це все діло. І на другий, поїхали.
Та-тара-тара-та-тара. Єсть контакт. 146, блін, менше, бачите? Але, так як я це я, я міряв до цього на задній передачі. Тому що так, воно показувало більш-менш точно все. Тому що, ну, це перша, друга, там стільки є погрішень цих, що капець. Тому задня і поїхали. Йоханий баба, нічого собі. 180 коней з цим карбом. Ну, нормально, нормально так. Це скільки тоді буде на тому? Та блін, якщо тут буде 200 коней, то ця машина має їхати 200 по трасі взагалі вільно просто. Так, тормози. Зараз їдемо, погнали. Нормально, скільки? 169. А скільки мені до цього показало, щось я забув, якщо чесно. Так, і зараз ще попробуємо з цього, з ланча, напевно, да? 173. 173. Ну, нормально, в принципі, я вважаю, да, це досить таки непогано. Ще раз давайте на першій. На першій щось, бачите, щось не дуже, да. Тут треба задня. Задня тут все вирішує просто взагалі. Вон, дивіться, так, хлобись. Скільки? 179. Коротше, я думаю, округлимо до 180, да? Чи якось так. Коротше, побачимо. У нас це все буде в кінці, я зроблю вам таблицю порівняльну, де все це можна буде подивитись, вивчити і тому подібне. Зараз відчіпляємо ці крюки, давай, як вони там знімаються. Єсть. Все, будемо їхати на трасу. На нашу трасу, де ми завжди заміряли. Тому зараз я туди доїду. Поки що піду на паузу. Ой-ой-ой-ой. І як доїду, напевно, повернусь, да, бо чого вам це дивитись? Туди ще їхати, треба їхати. Все, друзі, побачимось знову, як завжди, за секунду. Ну що, друзі, ми на нашій стартовій позиції. Так, автомобілів поки що нема. Що, я думаю, будемо їхати. Зараз я розгазуюсь. Десь з 4000 я буду, коротше, стартувати, напевно. І так, готові? Блін, погано став. Ні-ні-ні, погано, погано, погано. Щось я переплутав педалі трішки. Ще раз давай. Погано, погано, погано. <gasps> Автобус йде обережно, обережно, обережно. Пропускаємо його, ну його в баню. Це таке, що не зупиниться. А він зупинився, як назло. Давай їдь, блін. Диви, ти що на приколі?
Так, давайте, поки нікого нема, блін, швидко вже стартанемо нарешті. Що ще й стемніло, блін, зараз як дощ піде, взагалі буде халепа. Так, все, поїхали. Нормально. Друга пішла. Третя пішла. Йдем на обгін. Четверта пішла, щось почало стукати. Коротше, як можете бачити, тачка їде швидше, блін. Та вона взагалі зараз як літак, мені здається. Щось стукає, блін, я боюсь, що зараз щось нахрапнеться, зламається. Ой-ой-ой-ой, я не знаю, воно наче так не відчувається, але я чую, як щось стукає. Так, 200 маємо поїхати, по-любому. Ні, капець. Капець, нам коробка не дає просто поїхати далі. Добре, давайте там буде гірка десь зараз тут. Може десь тут з гірочки хоча б, а? Воно хоч трошечки може. Так, і дивіться, тачка не так перегрівається, до речі. Ні, 195 у неї якась відсічка стоїть, або вже просто шестерні коробки не можуть крутитися сильніше. Ну і звісно, що тачка не перегрівається, доїдемо ми дуже далеко. Тобто, бачите, ну, правда, якщо тримати газ, то да, вона перегріється швидко, але, ну, я поки що не бачу в цьому сенсу. Тому, в принципі, можна сказати, що це дуже і дуже надійно. Так, зараз би ще б якось повернути так обережно, щоб нікуди не вилетіти. Та що ж таке, диви, це коли... Оце коли, блін! Занадто сильно крутиш руля. Та що ж ти робиш? Куди ж ти поїхав? Приїхали, друзі, коротше. Все, на цьому і закінчимо. Я тоді до вас повернусь. Як зробимо нове налаштування у механіка, да? Так само заміряємо його. Ой, блін, і вийдемо на трасу. Все, друзі, побачимось за секунду. Ну що, друзі, зробив я тепер, як там воно називається правильно, заводське чи стокове налаштування двигуна. Давайте хай буде стокове. І зараз ми побачимо, що вона може. Поїхали. Я думаю, досить. 139. Тобто, ну, 140 коней, да? Давайте ще разочок. Так, щоб уже точно знати, да? Поїхали. Так, досить. 138 навіть, бачите. Давайте ще про всяк випадок на першій. Спробуємо, як воно там зараз буде. Поїхали.
Та якось ніяк. 131. Коротше, бачите, на задній реально потужніше. Ну, давайте. Скільки? Ну, хай буде 140, да, я думаю. Давайте ще раз. Про всяк випадок, щоб вже точно просто все знали. Ось до отак воно круте. Дивимось. 138. Коротше, отак. Запам'ятали. І вирушаємо на трасу, да? Побачимось за секунду. І так, під'їжджаємо ми до нашої стартової позиції. Давай, напевно, якось гальмувати будемо, я не знаю. Розвертаємось. Обережно. Отак, встаємо. Все, чудово, давай, все класно. Є контакт. Ну що, ви готові? Я думаю, зараз буде дуже повільно, якщо чесно. Ні, погано, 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 погано. Давай, щоб нормально. Та, блін, теж погано. Та що ж таке? Нормально? Оце було добре, трішки букса, максимальний зацеп. І ми полетіли. 100. Ні, там було швидше. Там було прям набагато швидше. Це прям відчувається. Нічого, все одно ми зараз побачимо, що тут максималку зможе він розігнати чи не зможе. Ми вже знаємо, яка максималка. 195. Питання лише в тому, чи зможе цей карбюратор, точніше не цей карбюратор, а цей карбюратор на оцих налаштуваннях стокових, да? Поїхати 195. Мені здається, що зможе з горочки, якщо чесно. Але бачите, він не перегрівається вже. Тоді в мене перегрів ішов вже, коли я їхав 195. І тоді я ще й газу відпускав, я два рази встиг набрати. А тут ні. Тут я оце весь час іду під газом. Да, набрала, все. 195, навіть ще до гірки не доїхали, ми вже набрали всю потужність. Тому, друзі, отакі справи. Бачите, але я знаю точно, що це буде більш надійніше налаштування, да, оце, що по заводу йшло. І мотор з ним проживе довше. Але ж бачите, як повільно. І тепер зараз буде саме цікаве. Зараз я поїду і зроблю, щоб механік мені зробив своє фірмове гоночне налаштування. І побачимо, скільки він нам видасть. Я вангую, що коней буде десь приблизно 180, десь в цьому районі.
Але їхати вона буде набагато швидше, ніж оте моє налаштування, що я сам крутив тою викруткою. Тому, друзі, побачимось за секунду, а я їду в майстерню. Ну що, друзі, тачка прогріта, тюнинг зроблений двигуна. Пора приступати, да? Давайте почнемо з задньої. Виглядаємо сюди і поїхали. Ух ти, блін, нічого собі, майже 200. Причому з першої спроби. 191. Капець, давай ще раз. Опа. А цей раз щось менше, ви бачили? Що це за приколи такі? 136, так. Дуже цікаво, як це працює. Давай ще раз. Я не розумію цю гру реально. 138. Давай тоді передню спробуємо, не знаю. Як це так може бути? Як це можливо взагалі? Може, механік нічого не зробив? Взяв гроші і нічого не зробив? Та не, такого бути не може. Так, давай ще раз задню, давай повна зупинка, задня. Поїхали. Я не розумію. 136. Я не розумію, чому перша спроба була така гарна. Що сталося? Опа, що це було? Ви бачили? Графік змінився. 183. Та що ж таке з ним відбувається взагалі? 140. Опа, бачили? 186. Я не розумію. Чому то 130, то 186. А це що було, дивіться? 198. Що відбувається? Скільки мені брати? Показник який? Середнє щось можна таке стабільне? Давай першою. Все ж таки на першій частіше їздимо. Не хоче пригати він. 130. Добре, давай друга. Полетіли.
Оце вже більше. Оце вже більше показала на другій. Скільки? 159. Капець. 130, 138, 179, 187, 198. І що мені вибрати з цього, я вибачаюсь? Ой, да. Гра трішки заставляє подумати. Поїхали на третій тоді, що вже робити? Нагадаю вам, що це у нас стоїть гоночний, ну не гоночний, як він називається, подвійний карбюратор, плюс радіатор, вихлоп. Та й наче все, да? Маховик я ще не міняв. 160 коней показує на третій. Чому на задній така біда якась незрозуміла? Я не розумію цього. От зараз, що це було? От чому він показує 190? Я не розумію. А зараз не показує 190. Я ж нічого не змінюю, абсолютно. 134. Зараз пригне, да? Да, пригнув. 180. Я не знаю. Що мені писати, блін? Да, пригнув. Коротше, пишемо 180 коней. Та й хватить вже мучити цю тачку, правильно? Я думаю, правильно. Все, друзі. Я відчіпляю тачку, їду на наш тестовий полігон. Зараз будемо заміряти, як вона їде. Все, побачимось за секунду. Так, наче ми під'їхали, да? Розвертаємось, пропускаємо автівки. Ну, мені здається, він швидше буде. Оце налаштування гоночне, воно просто якесь реактивне. Вона шліфувала в мене. По тому гравію бідному, блін. Під горку я розігнався 195, поки сюди їхав. Коротше, друзі, здається мені, що гоночне рве просто всіх і вся. Давайте поїдемо. Зараз ж треба стартнути нормально якось, адекватно. Ні, це погано було. Це було погано. Це було наче як і нормально, а наче як і погано. Ні, це було погано, однозначно погано. Це було погано. Давайте ще раз. Треба, щоб вона трішки буксанула, але при цьому зацеп зловила так гладенько, розумієте, щоб вона продовжувала зразу набирати швидкість. Десь з 5000 десь треба. Ні, ну це геть слабенько, це взагалі нікуди не годиться.
Давайте вже хай так буде, яка різниця. Я так розумію, вона така потужна, що я вже її не зловлю, да? Дивіться, вже сотка є. Дуже швидко, блін. Реально, дуже швидко тачка полетіла. Мені вже страшно, що там буде. І за скільки вона набере ті 195. О, знов щось починає стукати так тихесенько. Так, 180. Та набирає, дуже швидко набирає, блін. Уже, дивіться, вже 195. Я не знаю, що робити. Просто рве. Але мені самому дуже цікаво, що там воно таке вийшло. На жаль, зараз я не знаю. По моїм відчуттям, да? По моїм відчуттям. Оця гоночна, вона прям потужніша. Прям відчувається, що потужніша. На другому місці, звісно, що моя буде налаштування, те, що я знайшов в інтернеті. І на третьому саме повільне це стандартне налаштування. Але це лише мої догадки. В кінці відео обов'язково я вам вставлю цю таблицю порівняльну. І ви все побачите, де там який час, що за скільки було і тому подібне, щоб можна було все зрівняти. Тому, друзі, на цьому я буду з вами прощатись. Дуже скоро побачимось. Вирішив я, що гоночний карбюратор, я для нього зроблю окреме відео. Тому що це вже вийшло на 20 хвилин, а це ще поки я буду те міняти, те, се. Коротше, це буде дуже довго, і воно вам таке довге не потрібно. Тому зараз прикріплю вам таблицю порівняльну, де ви зможете ознайомитись, подивитись, що до чого, ставте на паузу, вивчайте. А я з вами буду прощатись. Всього гарного вам, друзі. Щастя, здоров'я і всім пока.